Всім добрий день. Ожина сорту Дойл. Друге плодоношення. Ну, такої закладки бутонів квітки я ще на ожині не бачив. Не знаю, чи відео передає. Тут практично все всіяно в бутонах. Коли буде вже квітка, також зніму відео. Плоди коли будуть. Посадив я його небагато. Ну, всі кажуть, що ягода в нього дрібніша. Ну, подивимося, попробуємо перший, можна сказати, нормальний врожай. Бо перший рік плодоношення пагони зовсім інші. Пагони не мають такої товщини. Вони є досить тонкі. Тому я не думав, що на наступний рік ось такі вийдуть пагони. Ну ось бачимо, скільки, скільки тут квітки буде. Це все в бутонах. Такої рясності на жодному із сортів. У мене є дуже багато посаджених різних сортів, найбільш перспективніших промислових сортів. Ну, такого плодоношення майбутнього, я думаю, жоден із сортів не дасть. Ми маємо вже весняні прирости. Наступний пагін. Бачимо, йде досить такий потужний. Ну ось, вже квітка майже-майже розпустилась. Ну, квітки тут дуже-дуже багато. Квітка стандартна, біла. Кожний кущ має дуже-дуже багато квітки.
Тому далі плодоношення. Подивимося, що він собою являє, цей сорт. Ну, по квітці можу вже рекомендувати його як перспективний. Один з найбільш врожайних сортів. Мабуть, самий-самий врожайний. По ожині вона весною любить будь-яке добриво. У мене найчастіше я даю мастер, по листку плантофол по формулі двадцять двадцять двадцять. І наступний це вже буде, коли буде зелена ягода, по формулі нуль п'ятнадцять сорок п'ять або п'ять п'ятнадцять сорок п'ять. Весняні дві обробки і обробка весняна від різного роду жуків проводиться рання, ранньою весною. І все. У нас ґрунти не є родючі, у нас ґрунт дерново-підзолистий. Ну, проте, як бачимо, результат за агротехніки. Бачимо, капля йде, агротканина. Результат є досить непоганий. Що є питання по ожині, пишіть, коментуйте, ставте лайки.